Вітаю на другому уроці для початківців. Ви вже знаєте, як будувати речення англійською, та, сподіваюсь, вам вдалося зробити невелику презентацію себе. В цьому уроці ми навчимося правильно читати та вимовляти нові слова. Цей урок буде розділений на дві частини, адже фонетика – це досить непроста тема в англійській мові. В цих двох уроках ми розберемо основні правила читання та вимови слів. Проте, поки ви тільки вивчаєте англійську, краще кожне нове слово перевіряти додатково в словнику, особливо якщо ви сумніваєтесь, чи правильно ви його вимовляєте. Ми почнемо з вимови голосних звуків. Умовно є чотири типи читання голосних звуків. Перший тип – це коли наголошена голосна знаходиться у відкритому складі. Відкритий склад – це той, який закінчується голосною або ж німою «і». Подивіться на слова, які ви бачите на екрані. Вони всі закінчуються голосною буквою «і», проте в кінці слова вона не вимовляється, тому й називається ще німою. Голосні, які знаходяться всередині цього слова, будуть вимовлятися так само, як ми читаємо їх в алфавіті. Зараз я прочитаю алфавіт, а ви прослідкуйте за тим, як вимовляється кожна голосна. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Звернули увагу на те, як вимовляється голосна? Давайте ще раз повторимо. A, E, I, O, U, Y. А тепер потренуємось на словах. A. Plane, late. E. He, she, we. I. High, I. O. Home, go. U. Muse. Y. Sky, my. Тепер прочитайте ці слова самостійно. Закритий же склад закінчується приголосною. Приголосні ніби закривають голосну букву з двох боків, тому склад називається закритим. В такому складі голосна навіть стає коротшою і вимовляється швидше. Голосні у закритому складі вимовляються наступним чином. E, cat, man. E, test, dress. E, sit, fish. O, box, dog.
A. Run, fun. E. Myth. Повторіть ці слова теж самостійно. А тепер трохи потренуємось. На екрані ви бачите слова. Зупиніть це відео і прочитайте їх самостійно, згадуючи попередні правила. Потім вімкніть відео назад і прослухайте, як вони читаються. Отже, готові? Читаємо разом. Date, hat, set, tune, cut, fly, tip, time, home, hot. Чудово! Залишилось розібрати ще два типи читання. Обидва будуть стосуватися вимови голосних з буквою R. Третій тип – це коли односкладове слово закінчується на R або R плюс приголосну. Зверніть увагу на те, як голосна вимовляється в такому положенні. R, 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 O, R, R. І на прикладах car, star, surf, her, sir, girl, work, sport, burn, purple. І четвертий тип читання – це коли R буде стояти між двома голосними. В такому випадку наголошену голосну перед R ми будемо вимовляти як у першому типі читання, тобто як у алфавіті. Сам звук R майже не вимовляється. A. Care, rare. E. Here. I. Higher, fire. O. More, glory. U. Cure, pure. I. Tire. І знову потренуємось. Зупиніть відео і прочитайте слова на екрані самостійно. Потім вімкніть і перевірте себе. Отже, поїхали. Care, car, stop, luck, bird, higher, sir, siren, shore, pure. Проте існують виключення. Наприклад, як ви вже знаєте, дієслово «приходити» вимовляється як come, а не comb. В наступному відео ми розберемо основні правила читання буквосполучень з двома голосними, а також особливості вимови та читання приголосних. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні уроки.